Друзі, доброго ранку. Давайте подивимося, що у нас тут з біткоїном. В принципі, вчорашні новини поламали нам всі плани, і біткоін так і не дійшов до моїх цілей, які я собі ставила, оцей пул ліквідності і тест тижневого, денного і чотирьохгодинного імбалансів. Та? Все ж таки, я думала, що він тут доб'ється цього і потім буде шортова реакція, але новини все виправили, да, вони зробили все зовсім по-іншому. В принципі, у нас тут було і формування певних блоків, формування імбалансів для продовження руху. А сьогодні в нас вже є нові змінні, в нас є новий блок, формування нового шортового блоку, у нас є формування шортового імбалансу. Звичайно, в нас є пул ліквідності, який знаходиться знизу. Ось оця вся компресія також запросто може бути знята. Якщо ми зараз з поточних розвертаємося, то, звичайно, йдемо вниз. Але я все ж таки чомусь, не знаю, чекаю все ж таки оцього сценарію, який я вчора розказувала, зі зняттям ліквідності, з перезняттям оцього всього, і лише потім рух вниз. Ну, це лише мої бажання, треба все ж таки спостерігати за графіком. З поточних те, що є, це дійсно формування блоку, і ми спокійно, і формування імбалансу. Ми спокійно можемо навіть з поточних йти вже вниз, або навіть повністю проторгувати цей імбаланс і також йти вже вниз. Тут треба спостерігати, поки що і в лонг заходити, ну, стрьомно, чесно скажу, бо немає нічого лонгового, тут не формується. Але і в шорт, ну, в принципі, в шорт можна ризикувати, але зі стопом. Знову ж таки, якщо зараз будуть якісь новини або ще якась позитивна єрунда, то, звичайно, вас тупо перезніме, бо ось тут дуже близько пул ліквідності. Тому і в шорт я не заходжу, бо тут 100, ну, якби, не знаю, дуже ймовірний стоп. І в лонг для мене немає нічого такого, від чого я б могла б заходити в лонг. Тобто немає жодних формувань для лонгу. Така, як на мене, біткоін зараз такий стоїть в якомусь такому невизначеному стані. Ми чекаємо, чекаємо, чекають всі засідання ставки ФРС, і, відповідно, оцей боковик, оце таке проторгування винос вверх, винос вниз, може продовжуватися ще тиждень, і тут ви або ризикуєте, або просто спостерігаєте. Я все ж таки поки що поспостерігаю і дочекаюся руху вгору, або все ж таки виходу вниз, і тоді вже буду приймати якісь рішення.
Якщо перейти на денний ой, на годинний таймфрейм, то тут, в принципі, ну, все виглядає поки що позитивненько, бо формується в нас і блок сформувався ось такий невеличкий, і імбаланс сформувався невеличкий. В принципі, ми спокійно можемо і піти повністю протестити оцей 4-годинний імбаланс, він співпадає з годинним, до речі, тобто проторгувати його, а потім повернутися. А може все ж таки штовхнути ціну до цих моїх цілей, тоді я буду тут розглядати вже якісь більш такі впевнені шортовий сценарій, якщо, звісно, він тут буде малюватися. Якщо перейти на графік домінації, то вона, ну, як на мене, також стоїть майже на місці, тобто оця дивергенція, яку я показувала, да, лонгова така велика, яка накопичується доволі довгий термін, ну і зараз домінація також стоїть в якомусь певному накопиченні. Знову ж таки, думаю, що все буде залежати від новин, що вони там скажуть. Запросто може бути таке, що скажуть, що ставку ми залишаємо, і тоді в нас точно будуть шорти. Да, в якийсь певний, давайте зараз поверну ще раз на біткоін. Наприклад, так, чомусь не включається. Наприклад, в день цієї новини, да, в день прийняття ставки ми запросто можемо долетіти до цих імбалансів і, наприклад, сказали, все, ставку залишаємо без змін, бо в економіці більш-менш нормально. І все, і тоді ми точно полетимо вниз, бо очікували все ж таки зниження ставки, а зараз маємо те, що маємо, нічого не маємо. Тобто тут ми можемо лише здогадуватися. Поки що ми зажаті між продавцями і покупцями, і ринок, в принципі, як на мене, майже стоїть на місці. Те саме робить і домінація, вона стоїть на місці і, ну, нікуди, як на мене, просто нікуди не рухається. Да? Дає невеличкий рух вниз, невеличкий рух вгору, просто так дьоргається, але якщо все ж таки домінація буде провалюватися, то там треба буде хватати лонги, да, по іншим альткоїнам, а поки що, ну, така собі консолідація. Оці консолідації ми запросто можемо тоді відторговувати як якісь певні боковички. Да? Якщо намалювати, наприклад, боковик по домінації, ну, я, в принципі, тут особливо так це не роблю, але все може бути. Да? От такий боковичок, да? Ми мали невеличку девіацію вгорі, але, ну, не знаю, я б на це не орієнтувалася, бо індекси так, не так вони якось працюють. Можливо, ми і вийдемо вниз, а потім вже будемо розвертатися вгору. Ну, це таке лише моє припущення. Далі, якщо розглянути ефіріум.
Вже в одному відео все вам зроблю. Якщо розглянути ефіріум, то тут, в принципі, взагалі нічого не змінилося. Ми як ходили, так і ходимо в цьому невеличкому такому накопиченні або розподіленні. Знову ж таки, ніхто не знає, поки ми кудись не виб'ємося. Дуже бажано все ж таки ось такий сценарій побачити, потім заходити впевнено, більш впевнено в лонги вже по ефіріуму. Але, в принципі, також з поточних можемо полетіти, долетіти, зняти ось оцю всю компресію, яка тут, не компресію, а оцей такий пул ліквідності, да, який тут накопичився, протестити 4-годинний баланс. Тут, здається, якщо щось, денного тут нічого немає, але от такий пул ліквідності тут знаходиться, і 4-годинний імбаланс також чекає. І тоді вже може розглядати або похід вгору, або похід вниз. Ну, в общем, дивитися треба буде по ситуації. Тобто, як на мене, сьогодні ринок після вчорашніх новин оговтується трошечки, трошечки відростає. Знову ж таки, треба дивитися, ми наформували по більшості монетах ці 4-годинні імбаланси і зараз потихеньку їх проторговуємо. Так само можемо їх трошки проторгувати і піти собі вниз. Звичайно, є монети, які показують зараз непоганий ріст. Ось для себе я собі відмітила ще AVAX, який, попри все, все ж таки шурує собі в своєму напрямку. <coughs> Отут я і стрілочки собі малювала. До тесту, наприклад, денного і 4-годинного імбалансу, він, йому пофігу, да, він собі йде вниз. І так само, до речі, зверніть увагу на Solana. Вона все ж таки підходить до денного імбалансу, вона його навіть вже протестувала. Да, таки була вона на рівні 220. Да, протестувала таки цей рівень, і треба спостерігати, бо я показувала вам вчора по Solana ось оцей клин з дивергенціями, так, те все добре, але ну, якось дуже впевнено вона шурує все ж таки вгору. Протестила, зняла оцей пул ліквідності, протестила імбаланс і, бачите, особливої реакції ми такі не бачимо. Тобто ми можемо зробити висновок, що Solana запросто може вийти з цього клина вгору і не зробити нам оцього. Тобто тут треба все ж таки далі спостерігати. Якщо ви тримали лонги на 220, можна їх прикрити. Я вчора, якщо чесно, прикрила свій лонг, там було 219,80 чи щось таке. Я вирішила не чекати, щоб не попасти, да, в це проторгування і не піти вниз. Але якщо Solana зараз буде пробиватися і тут все ж таки буде проторговуватися або навіть шурувати вгору, то, в принципі, Solana може також зробити ось такий сценарій. Тобто, ну, на спот би свій по Solana я не продавала і чекала б все ж таки виходу.
Бо якось, ну, дуже живенько вона це робить. Оце все накопичення, воно може бути запросто накопиченням перед вистрілом вгору. Запросто таке ми можемо дочекатися. Тобто спостерігаємо, зараз денний імбаланс Solana протестувала, і особливої реакції, тобто всю ліквідність з тієї сторони, вона з лівої сторони все зняла, і особливої реакції, ну, як на мене зараз, я не бачу. Що ми тут? Тут ми навіть бачимо закріплення, да, але особливо ще немає. Да, ще 43 хвилини треба почекати і дочекатися закріплення над цим рівнем. Тоді, скоріш за все, Solana може і далі продовжувати свій рух. Тобто Solana так і знаходиться зараз в такому, ну, незрозумілому для мене, да, якоїсь русі, що вона буде далі робити. Поки що вона виглядає дуже сильно і дуже лонгово. Але треба дивитися. Да? І навіть оцей вчорашній рух, да, він якось вже перебитий. Да, оці новини вчорашні, да, і можна було сказати, що ти зберігся такий, образувався, да, новий такий блок, який по біткоїну також з'явився, але по біткоїну ми його лише проторговуємо, а Solana вже зняла, перезняла оцей хайчик і спокійно може рухатися вгору. Тобто в нас є монети, які рухаються вгору, а є монети, які, ну, непогано виглядають для шорту зараз. Але поки що я буду чекати все ж таки певної розв'язки по біткоїну і потім вже приймати якісь рішення.